Приклади розв'язування задач за темою звукові хвилі. Задача номер 1. Визначте частоту звукової хвилі, довжина 1,25 метра у сталі, якщо відомо, що швидкість поширення звуку у сталі дорівнює 5 км на секунду. Отже, запишемо дано. Нам відомо, що довжина хвилі лямбда дорівнює 1,25 метра. Також відомо, що швидкість поширення звуку у сталі становить 5 км за секунду. Переведемо в систему Сі, дорівнюватиме 5 помножити на 10 у третій степені метра на секунду. Визначимо частоту коливань звукової хвилі ню. Запишемо формулу для знаходження спочатку швидкості. V дорівнює довжина лямбда помножена на частоту ню. Звідси виразимо частоту. Ню дорівнює швидкість поширення звуку поділена на довжину хвилі. Підставимо наші значення. Ню дорівнює 5 помножити на 10 у третій степені, швидкість поширення поділити на довжину хвилі 1,25 метра дорівнює 4 помножити на 10 у третій степені герц. Отже, відповідь. Частота коливань звукової хвилі дорівнює 4 кГц або 4 помножити на 10 у третій степені герц. Задача номер 2. За який проміжок часу звукова хвиля подолає відстань 29 км, якщо довжина хвилі дорівнює 7,25 метра, а частота коливань становить 200 Гц? Отже, запишемо дано. І так, L, тобто відстань 29 км, переведемо у метри, буде 29 помножити на 10 у третій степені метра. Частота коливань, відповідно, у нас 200 Гц, а довжина хвилі дорівнює 7,25 метра. І ню частота 2 помножити на 10 у другій степені метра або 200 Гц. Відповідно, 2 на 10 у другій степені Герц або 200 Гц.
Так, запишемо таким чином, щоб потім було простіше обраховувати. І так, нам потрібно визначити проміжок часу t. І так, запишемо формулу для знаходження часу. T дорівнює у чисельнику L відстань поділити на V швидкість. Оскільки швидкості у нас немає, ми розпишемо як L поділити на довжину хвилі помножено на частоту. Формулу для знаходження швидкості ми виводили в попередніх задачах. І так, далі підставимо значення T дорівнює у чисельнику замість L 29 помножити на 10 у третій степені метра, поділити на довжину хвилі 7,25 метра і помножити на частоту 2 помножити на 10 у другій степені герц. Дорівнює у нас 20 секунд. Отже, відповідь: проміжок часу, за який хвиля подолає відстань 29 км, становить 20 секунд. Задача номер 3. Луна від пострілу дійшла до стрілка через 3 секунди після пострілу. На якій відстані від стрілка розміщено перепону, від якої відбувся звук? І так, нам потрібно знайти, на якій відстані від стрілка розміщено перепону, від якої відбився звук. Отже, запишемо дано. Час Т дорівнює 3 секунди, тобто луна від пострілу до стрілка дійшла за 3 секунди. Далі запишемо. Відповідно, швидкість В дорівнює 340 метрів на секунду. Чому ми це записали? Ми знаємо за теоретичним матеріалом, що швидкість поширення звуку при температурі 20 градусів Цельсія становить 340 метрів на секунду. І так, L, відповідно, нам потрібно визначити, тобто на якій відстані від стрілка розміщено перепону. І так, запишемо L дорівнює швидкість V помножити на T'. Звідки T' дорівнює T час поділено на 2. Ділимо час на 2, шукаємо через T', тому що у нас розміщена перепона, тому час, відповідно, нам потрібно поділити на 2. І так, L дорівнює швидкість помножена на T поділити на 2. Підставимо значення L дорівнює швидкість поширення звуку 340 метрів за секунду помножити на 3 других. І так, дорівнює у нас 510 метрів. Відповідь.
L дорівнює 510 метрів. Отже, відстань від стрілка, на якій розміщено перепону, становить 510 метрів. На відстані 413 метрів від спостерігача вдарили по мідній рейці. Спостерігач, який прикладав вухо до рейки, почув звук на 1,1 секунду раніше, ніж звук дійшов до нього через повітря. Визначте швидкість поширення звуку у міді, якщо у повітрі за даних умов вона поширюється 340 метрів за секунду зі швидкістю. Отже, задача номер 4. Розв'яжемо її. Запишемо дано, що відстань L дорівнює 413 метрів. Відповідно, проміжок часу на спостерігач, який приклав вухо до рейки, звук становить 1,1 секунди дельта Т. Далі запишемо швидкість руху повітря. Звуку у повітрі становить 340 метрів на секунду. Нам потрібно визначити швидкість поширення звуку у міді. Отже, дельта Т дорівнює повний час мінус час, протягом якого відбувся спостерігач почув звук у міді. І так, розпишемо дану формулу для Т повне. Повний час. L, довжина, відстань наша, поділена на швидкість повітря. Швидкість звуку у повітрі. Для Т міді аналогічним чином, тільки підставляємо тепер швидкість поширення звуку у міді. Тепер дельта Т дорівнює L поділити на швидкість поширення звуку у повітрі мінус L швидкість поширення поділити на швидкість поширення звуку у міді. Тепер складемо таке співвідношення дельта Т поділити на L, тобто загальний час або звук, який прийшов до спостерігача, поділимо на L відстань, дорівнює одиниця поділена на швидкість руху звуку у повітрі. Мінус, відповідно, одиниця поділити на швидкість звуку у міді. І так. І співвідношення одиниця поділити на швидкість звуку у міді Дорівнює одиниця поділити на швидкість звуку у повітрі мінус дельта Т поділити на L. Звідси виведемо, що швидкість поширення звуку у міді буде дорівнювати у чисельнику L помножити на швидкість поширення звуку у повітрі, поділити на L мінус дельта Т помножити на швидкість поширення звуку у повітрі. Підставимо значення. Швидкість поширення звуку у міді буде дорівнювати у чисельнику замість L підставляємо 413 метрів, множимо на швидкість поширення звуку у повітрі 340 метрів за секунду, ділимо на L 413 метрів відстань, мінус дельта Т 1,1 секунда і множимо на швидкість поширення звуку у повітрі 340 метрів на секунду. Приблизно буде дорівнювати 3600 метрів на секунду. Тобто швидкість поширення звуку у міді 3600 метрів на секунду. Відповідь. Швидкість поширення звуку у міді дорівнює приблизно 3600 метрів на секунду. Задача номер 5. Сигнальний заряд, пущений із мортири вертикально вгору, спалахнув у найвищій точці свого польоту. Через 0,36 секунди після спалаху спостерігачі на землі почули звук розриву снаряду. На яку висоту піднявся сигнальний заряд? Якою була початкова швидкість руху заряду? Опором повітря знехтуйте. Отже, запишемо дано. І так, час дорівнює t дорівнює 0,36 секунди. Швидкість звуку у повітрі, як ми знаємо, 340 метрів на секунду. Далі, початкова загальна швидкість нам не сказана, тому записуємо 0. V дорівнює 0. Прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду. Нам потрібно визначити висоту, на якій піднявся сигнальний заряд, і якою була початкова швидкість руху заряду V0. Отже, запишемо формулу для висоти h дорівнює швидкість звуку у повітрі помножена на час. Звідси підставимо значення h дорівнює 340 помножити на час 0,36 секунди дорівнює 122,4 метри. Далі запишемо формулу для знаходження висоти, звідки будемо виражати V0.
Із кінематики, як ми знаємо, що для того, щоб визначити HY, тобто швидкість чи висоту, на яку піднялося тіло, нам потрібно від загальної швидкості Vy у квадраті мінус початкову швидкість V0Vy у квадраті і поділити на 2 помножити на прискорення вільного падіння g. Звідси запишемо, що оскільки у нас v дорівнює 0, тому ми його не використовуємо у даному випадку. Тому h дорівнює v0v у квадраті поділити на 2g. Звідси виражаємо v0. Воно дорівнює підкореневий вираз 2 помножити на g і на h, на прискорення вільного падіння і на висоту. Підставляємо значення v0 дорівнює підкореневий вираз 2 помножити на прискорення вільного падіння 10 метрів на секунду, помножити на висоту, яку ми знайшли 122,4 метри. І тепер дорівнює у нас приблизно 49,5 метра на секунду. Отже, відповідь. Висота, на яку піднявся снаряд, дорівнює 122,4 метри і, відповідно, початкова швидкість руху снаряду становила 49,5 метра на секунду.